Доброго дня! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з тринадцятого по шістнадцяте травня. В ці дні утримається циклонічний характер погоди. Очікується прохолодна погода з дощами різної інтенсивності, переважно у денні години. Істотних змін температури повітря не очікуємо. Вночі у вівторок та середу один-шість градусів тепла. У вівторок прогнозуємо заморозок на поверхні ґрунту нуль – мінус три градуси. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. У четвер та п'ятницю вночі від трьох до восьми градусів тепла. Вдень з вівторка по п'ятницю очікуємо температуру повітря в межах дванадцяти-сімнадцяти градусів, місцями пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Будьте обережні, це небезпечно під час перебування на вулиці. Легкі плащі та куртки на цьому тижні не будуть зайвими. Парасольки тримайте при собі. До нових зустрічей!